І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Перебуваючи, крокуючи в цьому часі боротьби за незалежність, за ідентичність, за свою приналежність до того, що є український народ, до того, що є своє і рідне. Чуємо такі ніби уже не перший раз почуті слова, але такі важливі сьогодні ще раз. Не сумніватися, але увірувати. Яке важливо є те, що просимо кожного дня в молитві спільній на літургії, в молитві приватній, вдома, в дорозі, на роботі. Просимо у Бога про щасливий день, про те, щоб день був благословенний, про те, щоб в цьому дні нам зустрілися добрі і правильні люди, які допоможуть, які порадять добрим словом, добрим ділом. Але також кожного дня просимо і не перестаємо це робити про мир і про перемогу, про те, щоб Україна перемогла, про те, щоб ми звільнилися, щоб ворог перестав на нас атакувати. І важливо є те, що ми засилаємо до Бога у своїх словах, в своїх думках. Як важливо є в це вкладати не тільки якісь певні рефлексії, не тільки якісь певні жести, не тільки якісь певні звуки, але яке важливо є вкладати в це те, чим є ми насправді, те, чим ми живемо, чим ми дихаємо, чим ми думаємо, тим, чим є і що є в нас самих. І знову ж таки повертаємося від того, що почали. Важливо є, щоб в цьому всьому був присутній Господь найперше. Щоб, власне, все, що ми робимо і все, про що ми просимо, щоб першоджерелом і першоначалом цього всього із благословення саме Його, Господа, це все відбувалося і було. Адже саме тільки з Його присутністю у нашому житті ми знаходимо певні ресурси, ми знаходимо правильні кроки і віднаходимо правильний ритм і дорогу до того, щоб долати внутрішнього ворога, долати внутрішню Отримувати внутрішню перемогу, долати внутрішнього ворога і гріх, але також і переносимо це на призму більш глобальнішу, переносимо це на призму свого життя в країні, свого життя там, де живемо, і там, де трудимося, де хочемо принести результат, де хочемо бути корисними. Отже, це тепер тут, сьогодні і тепер. І кожен раз, коли повертаємося до цього запитання, а чим я сьогодні був корисний? Чим я сьогодні міг послужити тому чи іншому? Чи я сьогодні взагалі міг комусь допомогти? І чи був корисний? То, повертаючись до цих слів вірити і не сумніватися, власне, чи є ми тою підтримкою і чи можемо, якщо є така нагода, послужити тому, хто сумнівається, або тому, хто втратив віру, віру в себе, навіть більше віру в Бога, віру в те, що переможемо, віру в те, чим займається і де живе, віру в свою країну, у свою державу, у своє військо. Як є важливо нам, християнам, бути опорою і поміччю для тих, хто поруч нас. Власне, для тих, хто є на межі того, щоб перейти і втратити ту віру, і розпочати сумніватися у своєму житті. І є важливо також нам, християнам, що є наступним кроком і наступним завданням, щоб могти бути для когось цією підтримкою, бути самим наповненим цією вірою і на противагу цьому сумніву повною довірою до Бога у своєму житті, до того, що не я, не мої сили і мій ресурс, не тому, що я такий досвідчений або такий розумний, але тому, що я дозволив Богові діяти у моєму житті. Тому що я дозволив бути Богові у моєму житті Богом, той, який направляє, той, який дає мудрість, дає силу, той, який має владу над всім живим, той, який створив мене і дав мені життя. І дав мені те життя, щоб я його прожив не просто так, але наповнював його змістом, сенсом і суттю. Тому сьогодні, коли продовжуємо і крокуємо той шлях боротьби, коли продовжуємо жити в тому часі війни і віднаходити відповіді на свої запитання, коли і далі засилаємо свої подяки, але також і десь свої питання до Господа. Чому так, а не інакше? Коли це закінчиться? Скільки це ще буде тривати?
Навпаки, сьогодні дозвольмо цей ефірний час, який ми приділяємо для Бога у своєму дні, який є буремним, який наповнений, який є весь час в якійсь метушні. Дозвольмо сьогодні цей дорогоцінний час спілкування з Ним, подякувати Йому за те, що маємо, і навпаки ще більше просити, щоб Він відкривав наші серця, наші уми, наш розум, на те, щоб вміти відчитати і бачити, відчувати і розуміти, що сьогодні Господь мені дав життя, Господь мені дав місію, ціль і завдання. Господь мені сьогодні дав важливий меседж – вірити і довіряти Йому, наповнюватися цим самим, тобто Христом, але також і бути тим ретранслятором, який буде дозволяти наповнювати тих, хто поруч нас, тих, хто сумнівається і не вірить. Тому сьогодні в цій молитві за мир і перемогу в Україні молімося за наших захисників, за тих, хто ні на секунду не сумнівається в перемозі, за тих, хто вірять в те, що ми переможемо, за наших медиків, волонтерів, наших рятівників, за всіх тих, хто стоїть на обороні нашої держави. Просимо, щоб Господь сьогодні до кожного з нас, неважливо, де ми зараз перебуваємо, чи будемо перебувати, прийшов через добре слово, через добрих людей, через людей, які доброї волі, які зроблять щось добре, і це підбадьорить мене іти вперед, щоб ще більше вірити і довіряти Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!